Власне, про те, як іде перший корабель і наскільки ми впевнені, що зможемо вивести наше збіжжя, поговоримо з Тарасом Висоцьким, першим заступником міністра аграрної політики та продовольства України. Добрий вечір.
Пане Тарасе, вітаємо вас.
Вітаю.
Ну, ми всі очікуємо від вас новин про цей тестовий прохід першого корабля з кукурудзою, цим начебто зеленим коридором. Та скажіть, чи цей рейс вже почався? І якщо так, то де судно? І як воно почувається під, ну, я вважаю, що такою міжнародною увагою всіх?
Да, весь світ за ним стежить зараз.
Рейс розпочався. Розпочався сьогодні вранці. Дійсно, саму відстань, щоб подолати, потребує близько двох-трьох днів, оскільки є домовленість по ініціативі, що рух, перш за все, відбуватиметься в світлу пору доби. Тому наразі ще судно не покинуло чорноморські води, а рухається по затвердженому маршруту. Є можливість в кожного слідкувати. Так, аналогічна є система як з літаками, так само з морськими суднами, де можна в онлайн режимі слідкувати за місцем надходження всіх суден. Знаємо, що багато українців і людей по всьому світу за цим слідкуємо. Все наразі все безпечно. Надіємося, що так буде надалі і не тільки з цим судном, а й наступними відправками.
Скажіть, будь ласка, оце ми говорили про те, що перший караван уже завантажений, це ті судна, які тут стояли ще до початку війни. А чи вистачає, власне, кораблів? Чи ризикують власники балкерів і ними зараз не розуміють, чи весь світ не розуміє, чи буде провокація, чи не буде провокація? Чи застрахують ці судна, чи не застрахують? Адже від кількості суден залежить, чи вкладемось ми у ці сто двадцять днів, адже Стамбульська угода має досить таки нетривалий термін дії.
Ну і знову ж таки, перший успішний рейс, він абсолютно не показовий, тому що всі розуміють, що другий чи п'ятий може бути, ну, розумієте, про що ми.
Чи не бояться, да, давати судна, чи вистачає нам зараз флоту?
На жаль, війна в Україні дійсно продовжує тривати і ризики в цілому залишаються. Разом з тим, це таки ініціатива підписана на сто двадцять днів з можливістю пролонгації ще мінімум на такий період. Друге, як можуть е, прийняти участь в реалізації ініціативи інші судна, не тільки ті, які залишилися заблокованими до початку війни в чорноморських портах. Створена координаційна рада е, з логістики в Стамбулі, чотирьохстороння. Е, є інформація, в тому числі на ресурси адміністрації морських портів України, і контактна інформація різними мовами, як можна судновласникам зареєструватися, подати заявку на відповідний експорт сільгоспродукції. Варто відзначити, що заявки надходять, тобто судновласники і інших суден, не тільки тих, які були заблоковані, готові подають заявки, вірять в те, що все-таки під міжнародним протекторатом буде реалізовано, і вони зможуть заходити в українські порти і експортувати. Україна також звернулася з відповідними гарантіями, як одна зі сторін, що забезпечить всі умови, що в наших силах, для того, щоб цей зелений коридор діяв дійсно як цивільний коридор, що дозволяло би по умовах страховки як вантажів, так і членів екіпажу і суден заходити на ці території. Надіємося, що в кінцевому результаті за допомогою підтримки ООН, Туреччини та інших міжнародних партнерів все-таки провокацій жодних не буде, і можливість експортувати продовольство, їжу буде забезпечена, що є дуже важливим для міжнародної продовольчої безпеки і тих сотень мільйонів людей, які очікують на відповідне продовольство в різних країнах світу.
Скажіть, будь ласка, пане Тарасе, ну ми, звичайно, як і всі, сподіваємося, що не буде більше провокацій, але ми бачили, що перша провокація сталася одразу після підписання, да, Стамбульських угод. Удар був по Одеському порту, цілили в зерносховище. Наскільки ця провокація а, завадила? Чи вдалося там щось спалити, чи а, зашкодили інфраструктуру, чи відлякали когось, зокрема українських аграріїв? Чи хтось передумав все ж таки встрягати в цю гру?
Українських аграріїв після більше ніж п'яти місяць, п'яти місяців війни складно чимось налякати. Вони сіяли, в тому числі маючи ризики наїзду на міни під обстрілами. Ми бачимо, що зараз поля в тому числі підпалюються. Тому українські фермери, аграрії – це якраз хоробрі люди, які не зупиняються не, про, не перед чим. Якщо говорити безпосередньо про інфраструктуру портову, то ця провокація і ракетний удар якоїсь критичної шкоди портовій інфраструктурі не завдала. Зважаючи на те, що було поруч зерносховищем, якоїсь суттєвої шкоди відповідному зерносховищу також не було. Тому е, існуюча на сьогодні інфраструктура трьох портів – Чорноморськ, Одеси та Південного – дозволяє продовжувати відвантажувати досить великі об'єми. Варто зауважити знову, що заявки почали надходити до Координаційної ради з логістики е, через три дні після суботніх ракетних вистрілів, коли запрацювала відповідна рада. Тому це також є фактом підтвердження, що все-таки партнери вважають це більше як провокацію і вірять в те, що надалі таких речей не буде, і те, що зазначено в ініціативі, а саме забезпеченість безпечного проходу відповідних суден з продовольством з України і захід на завантаження в Україну буде забезпечено.
Скажіть, будь ласка, пане Тарасе, а як ведеться полювання на викрадене українське зерно? Зокрема, затриманий в Лівані корабель Леодікея. В Туреччині затримали Жіке Зола з зерном, яке потім відпустили. Чи є у нас шанси, чи ведеться активна робота, щоб затримати це зерно, пояснити, що воно українське, і зрештою, щоб гроші за це викрадене зерно все ж таки пішло до України, а не до окупанта?
Ми відслідковуємо з початку війни потенційні судна, які вантажаться перш за все в Криму, розуміючи, що такого об'єму виробництва в Криму е- і до війни не було, і також сьогодні немає. Перш за все тут допомагають супутникові знімки, е, в тому числі від наших партнерів. Коли чітко видно, що судно пішло з продукцією е, великого об'єму, яка в Криму не вирощувалася, і підходить до тих чи інших портів, відразу наше Міністерство закордонних справ комунікує. Фактично, перш за все, виходимо з ініціативами, і це супроводжує також Генеральна прокуратура України, щодо накладення арештів на судно. Наступним кроком має бути відбір відповідних зразків продукції для того, щоб довести, що це викрадено з України. Звісно, що окупанти, які виписують підроблені документи, наголошують, що це зерно вирощене в Росії. Довести факт треба зробити досить складні насправді аналізи. Наразі до взяття проб поки що був тільки запит, очікуємо на рішення відповідних компетентних органів в країнах, в даному випадку в Лівані. Тому все-таки надіємося, що вдасться не тільки накласти арешт, а взяти відповідні зразки, довести науковим методом походження відповідної продукції, і це вже буде підставою в міжнародних інстанціях вимагати повної компенсації всіх втрат, як і по інших збитках, яка країна Росія як окупант наносить на територію України, в тому числі для сільського господарства на тимчасово окупованих територіях.
Угу. Пане Тарасе, а от таке питання. Зараз фермери фактично змушені продавати і зерно, і ячмінь, все, що вони виростили, ну, за дуже дешевими цінами. І я вже знаю такі випадки, коли українські фермери кажуть, що їм просто легше спалити своє зерно, підпалити поле. І я такі випадки вже знаю, коли фермера, фермери, правда, підпалюють свої поля. Тому що немає сенсу, немає грошей заплатити робітникам, вони потім не будуть туди класти добрива в ці поля. Скажіть, чи держава думає про таких фермерів? Чи, можливо, будуть їм виплачені якісь гроші, якісь компенсації, можливо, їм дадуть субсидії? Що можна сказати таким фермерам, які, ну, просто вже у відчаї?
Дійсно, липень, як перший місяць збору врожаю, такого масового збору врожаю, був складним для українських фермерів, оскільки е, логістика класична не працювала, порти були досі заблоковані, і через надмірну пропозицію при обмеженому попиту ціна була менше собівартості. Ми е, застосовуємо і рекомендуємо фермам декілька речей. Перш за все, все-таки наразі не продавати нижче собівартості. Підписана ініціатива і, е, надіємося, фізичний безпечний дохід першого судна і, відповідно, далі каравану і далі розвиток суттєво здешевить вартість логістики. Відповідно, український фермер отримує більш справедливу ціну. Це можна буде відчути уже за декілька тижнів. Разом з тим, для того, щоб продовжувати підготовку до осінньо-польових робіт, є е, доступні пільгові кредити від держави. Тобто зараз треба не продавати дешево зерно, можна фінансування взяти від держави, щоб продовжувати діяльність. І також е, держава спільно з міжнародними партнерами планує забезпечити тимчасові умови для зберігання збіжжя, щоб воно не зіпсувалося, поки логістика розвинеться, в тому числі через чорноморські порти, і ціна вирівняється. Тому ціль зараз підтримати цей перехідний період, щоб з відновленням логістики все-таки фермери знову почали отримувати справедливу ціну, яка би покривала собівартість вирощування і дозволяла далі продовжувати працювати.
Дякуємо за цю інформацію.
Спасибі. З нами був Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України.